Мы робиме, получається, вертикалну трансляцію. Так. Я хотів показати прохождення Stalker 2. Зараз мы запустимо. Так. Ай, моментик. Так, бібліотека. Stalker. Чому я роблю таку трансляцію? Тому що мені YouTube прислав, що то тестові, коротше, трансляції, треба, получається, зробити вертикальні трансляції. Там якийсь короткий час, щоб там, типу, все чітко в тебе працювало, і треба затестити. Так, ай моментик. Так, зараз подивимося Stalker 3 на звук, бо, получається, ми не в наушниках будемо. Так, привіт, привіт. Що так? От той у нас такий хомячок. Я, коли мені скучно, я його включаю. Він так говорить, прикольно.
Так говорить, прикольно.
Ось я, що він дуже страшно говорить. Ой. <laughs> Так, одно любить ми ся, коли <laughs> запускаєш Stalker, у тебе комп'ютер прям так починає нормально пророблятися. Так, треба буде змінити потім сама, получається, обложку, то що обложку я не робив для цієї трансляції, оказується, я обложку робити, та слідущу трансляцію я маю якраз до п'ятниці, то подивлюся, як її зроблю. Так, мене чути як? Да, то мій напарник. Кажи: «Привіт всі мої підписчики».
Привіт всі мої підписчики.
Ура! Підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал.
То Валерка, ні, Валерка зараз там буде. Так, надіюся, що буде класно все видно. Так, щось у нас довго так копірується шейдер. Шейдер у нас. Ну, шейдера мусимо почекати.
Ще так. Привіт, привіт. Кстати, ти можеш відправляти привіт, а ні. На жаль, тут не можна відправляти привіт. А так у нас 8 глядачів. Класно. Так, ну, це копірування все досить так довго. Прийдеться почекати. Так, у мого хомячка досить так непогано видно, кстати. Вот так. Клас, клас. Ні, картинка прямо супер, супер. Я бачу на трансляції, да. Це, виходить, трансляція третього лиця буде. Ну окей, коротше. Покажу, от такий мені подарили непоганий експонат. Привезли мені. Так, што ми ще тут нового? Ну, у мене тут ручка таке. Диск на 2 терабайти, перекинути якісь файли. Рубрику «Зроби, передай привіт другу». Так, тож. Можете писати, приглашати, я буду передавати там привіт вашим друзям. Можете написати там: «Передай привіт Кольові, Васьові, Петьові» і так далі. Так. Так, ну штось у нас довго ся грузить, грузить. Жалко, што не можете так, получається, як у TikTok, там зажимати якусь кнопку і відправляти привіт, так то на смартфоні. Ну, стоїть на штативі. Чого хомяка говориш, дивись, який він прикольний. Я, кстати, ним, там я робив на одній роботі, я його тихо включив, а там заходили в одну таку, получається, вагончик, я його так тихо поставив, там хтось заходив, штось сказав. І ти спішиш, ти так заходиш, там штось собі там говориш чи штось то. І тут ззаді тебе починає хом'як говорити.
Ззаді тебе починає хом'як говорити.
Бля, можеш навчитися, чесно вам казати, походити лихо. Так, у нас почти ся загрузило. Мав добавитися в Stalker онлайн. Ще написали, што після 24 листопада. А й після зараз у нас, виходить, вже рік пройшов онлайн, а так у Stalker не добавили. Тільки сюжетний. Так, у нас 15 глядачів. Указує, це дуже класно. Так, ще мені є, виходить, до п'ятниці зробити один ефір. Ну, я думаю, що, возможно, я ся чуть раніше освобожду з роботи і пойду десь на великах ся катати по лісу. Най бо треба файне світло, бо ко його знає, што там вночі в лісі буде.
Так, у нас ефір вже йде 6:30. Ну, хоч маленько побігати, ще хоч 5-10 минут в Сталкера побігати. І пак далі завершати, то на завтра цікава дуже робота буде. Так, хомячок такий. На охрані сидить. Так, ну давай, давай, сталкер, що там? О, супер. О, так, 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 а що тут у мене ще тут якесь обновлення. Я думаю, що в мене ще все сохранило. Так, прийняти. О, тут трилінійка якась, трилінійка. Ага, зброю нову добавили. Ніж добавили. Ого. Штормове побережжя, ті бублик. Нічого собі, по цьому всьому я бачу, що тепер можна з монстрів різати ножем і щось з них добувати. Нічого собі, це якесь таке інтересне обновлення. Зброя та здобич. У нас поки що немає нової вкладки якоїсь онлайн, або щось такого. Кому я не передав привіт? Говорить привіт, хом'як. Так, привіт, привіт усім. Ага, почекайте, так. Передачу. Привіт. Шалембо Микола. Ха. Передаю привіт Шалембо Микола з Широкого Луга. Тобі, Микола, привіт. Так, окей. Щось у нас музика не грала, а у мене музика може й у Сталкера виключена. Що, возможно, і зато не чути. Так, я бачу, що треба можна отак, на центр, бо було цікавіше. Тут у мене такий, як бачимо, комп'ютерчик збоку. Такий екранчик показує загруженість оперативної, відеокарти і процесора. Можу, кстати, вам його показати найближче. От такий одик. Прикольна така штучка, не треба тобі ніяких віджитів виганяти. Туди-сюди все тобі показує. Так, що там мені, бачу, написали? Так, я перший видів Мику Про в ефірі. Кстати, тут можна подивитися, скільки нас хтось дивить? Ні, на жаль, не може. Прикольно. О, тут якийсь нас дивить Петя Слоник. Так, кстати, зараз попробуємо, як воно буде.
О, так. У нас щось нема звука. У ігрі, окей. Налаштування, звук. Ага. О. Так, де мы ся находиме? Мы в останній час даже не пам'ятаю, де мы ся находиме. Що, моя карта ся не відкрила? Відкрила. Так, подивимося, чи у нас добавились якісь нові місії. А, кроме самого Чорнобиля, у нас ся нічого не добавило. Да. Остання місія. А, чекай, тут у нас є база. А тут у нас сержант Іван. А, тут теж є база. Тут у нас якийсь, ага, секретний об'єкт. Он, кстати, прогрузився у нас. Дуже класно. Тут є якась база. Наче вона дієва, і тут у нас є якась штучка. Окей, мені інтересно. Ага, тут у нас стіна, йде, що навряд ли щось тут буде. Я думаю, що в цій локації ще щось має бути. Окей, окей, окей. Ми ся знаходиме тут. Ідеме тут подивимося. Так, як тут поставити. О, та, от, та. Тут ще ззаду якийсь є сховок. Якби я розумію, що у нас... Ой! Бля, я по привичці забув, де у нас тут інвентар ся відкриває. Як у нас інвентар ся відкриває? Ого. Так, що у нас тут? Якісь патрони вже інакше вибиті. Так, вага. Нічого собі, у нас тут камінь якийсь хімзахист, місці максимально. Не, ну прикольно, прикольно. У нас повесили ще мож. Так, яку нам сторону треба йти? Так, Міка тут, я тут, Петя Слоник, да, там якийсь Петя Слоник зайшов, кстати. Так, 11 чоловік у ефірі вказує. Це класно. Так. Ну, тут мали поміняти саму механіку. Дивлюся, кстати. Ігра вже мало май оптимізована, ПК май нормально реагує.
Саме головне, що тепер не напугатись. Так, подивіться на карту ще раз. М. Як нам звідси вийти? Тут є якась локація. Ти можеш сюди по мостику, значить нам по рейсах. Думаю, що по рейсах ми наперед ми нічого. Так, тут радіація, там якісь дядьки побігли собі. Побіжали. Побіжали собі так от, нічого себе. Ну йдемо подивимося, куди вони побіжали. Що за двіж малинка? Що якийсь бага вже. Не-не-не, біжать. Не, вже йдуть. Ну, не, біжать. О, я ся зараз дуже сильно здивую, якщо я пойду д ним, а вони по мені почнуть паляти. Ну ні, вони кудись спішать, там от щось видають безплатно. Так, зараз енергетика. Фатьово, стойте, Фатьово, що з вами? Ви трави накурили якоїсь? Фатьово, блін. Що так странно біжите? Куди ви біжите? На мою бублика. Нічого собі. Йой-йой-йой, що щось, бля, доста. Ей, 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 ёб твою. Так, в смысле, йоханий? Де той бинт? Ні, ні, не енергетик. Так, йоханий папай, та я вообще туй ні при чому, я прийшов подивитись, блін, бага доста ще такі суттєві. Хлопці, хлопці, постійте, постійте, я щось вообще не врубився, за що мене стріляють? Там пси гавкають, ну окей, коротше. Ми їх залишимо там. О, так, по воді нам все-таки не можна ходити. Це жалко, не можна плавати. Хай стріляють собі, баганули собі. Йой-йой-йой-йой, бля, я забув, що... Бля, зараз мене розчавить як жабу. Йоханий папай. Ні, ну це, конечно, так, а як той болтик управляти? Я вже забув. Ага. Так, ну окей, коротше. Ми в магазинчик.
Так, я думаю, сяк добіжимо. Ешкере, то не ечкере, то ешкере, як казати. Ешкере. Так, окей, ми добре, ми на доброму маршрутови. Так. Што у нас тут є? Радіація зашкалює. Але у дяді Вані, де тот інвентар ся відкриває, є супер-кібер максимальна радіозащита. Што нам одним ділом похрен. Нет, нет, нет. Ні, ну, конечно, знаєте, што, ну, є такі зони, куди просто не можна ходити. Ну, це, получається, мені коротким шляхом не можна піти туди на базу. От зараза. А я хотів ся сохранити. Ешкере. Ще раз. Йоханий папай. Так. Тут мы были. Тут, получається, зона закрита. Може сюди оббічи. Або дійти до главного моста. Скорше всього до моста, бо ечкере сюди одик, што там мені ся каже, што ешкере буде мені доста так ешкере пак. Так, окей. Йо, ешкере, ешкере, то є Міку прозвідати, кстати. Міка то май добре знає, як то. Так, випити водички, мінералочки. Так. Куди, куди? От туди нам треба. Так, а ну зараз подивимося, хлопці, хлопці, може зараз тут опять бігати. Дивимося, як ся вони спавнять. Ні, хлопців, кстати, немає. Не, не, не пий. Не пий бутилочку, не пий. Так, окей, тепер нам треба буде в бок бічи. Тому я розумію, што у нас радіозахист там нормальний такий, солідний, ну, айбо усьому є предел. Так. Тут десь ботлик є. Ботликом. Хя. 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 Окей, окей, добре, добре. Знаєте, што дуже-дуже прикольно, возможно, се осінь. Тому што вроді трава так ся дивиш, вона зелена. Але дерева, вони щось постійно лисі. Ну, є там якісь гілкы, но щось дуже скупо тої зелені. Вже ж трава позеленіла, я думаю, што мало би листя розквітнути. Як ви думаєте? Пишіть в коментарях.
Да, Миколка главний ешкерист. Там щось доста коптиться так. Нічого сі. Я всьо розумію, ну, айбо дивіться, тут таке якби десь недавно підпалили. Хоч, ну, гарантія недавно, то не може бути воно горіти постоянно так. Так, а ну йдемо на розвідочку. Так, крашні моменти я вам сохраню і потім виставлю на каналі. Так, де в мене оружие, аби я його не викинув случайно. Да, справді там горить, нормально горить. Нічого сі. Радіація зашкалює. Так, мені ся каже, треба в обратну сторону, да. Так. О, приборчик, приборчик Ю. Але тут у нас щось указує. Бери, фатьове, згоребе на мого бублика. Окей. Так, червона зона, це означає, що у нас тут є гость. Коротше, валимо собі до зоотехніка. Бо я всьо розумію, ну, айбо мені та червона полоска ся дуже не подобає, што вони там пофіксили, ніхто його не знає. Ай-яй-яй, же ж пердолес. Якісь були звукы странні. Ай, йоханий бабай. Ей, ті, які тут ешкеря ходили. Се Валерка быв. Видно, тут ще Валерка є. О. Народ, привіт, привіт, hello. Чекай, то робочі там танки. Та ні, то вже заржавіло. Ні, ну странно, што тут тільки техніка і немає якоїсь такої робочої. Привіт, дядя. Як твоя справа?
Чувак, што з тобою? Окей, ми поняли, поняли. Стріляй по його, фатьо, фатьо, стріляйте. Чувак, там б'ють, б'ють. Прикольно, такі угрупування, такі угрупування. Вони всі стріляються, все нормально, їм всьо равно всім. Так, 11 метрів. Ой, не пийте, не пийте, нам треба, йой, треба нам долу. Тут десь має бути якесь подземне приміщення. Шкре. Блін, не пий тілько той. О, фатьо, йоханий фатьо, начали ся стріляти, я не можу відкрити тепер двері. О, той. Йоперний театр. Всю маленько спортили, я хочу тут всьо сохранити ся. Тепер мушу йти по стелсу. Конечно, по стелсу там не діло. Ой! Що то якийсь патрона когось стріляє. Не, ну я йому в голову випустив тільки патрону. Чуваки, щось тут то. Так, всьо, успокойся, успокойся, йду в магазин. 30 метрів наверхові. Так. О, народ, привіт, привіт. Так, в магазині. Ні, треба ся подлічити.
Бачиш, що з людьми зона робить, а? Зіткне вона нас усіх головами, от побачиш. Уже зіткнула. Моторошно уявити, скільки хлопців тепер помре в абсолютно безглуздій війні. Гаразд.
Так, чувачок, вилікуй мене. Сохраняємося. Конечно, ну, зараз ми штиґенці дасть, та і, конечно, што нич не буде боліти. Так, дяка, што в тебе тут є? Чувак, бля, в тебе тут нічого нема. Антисанітарія, господи. Ну окей, то я ти, чувак, лампу включу зато. Так, треба мені до продавця. Привіт, дядька.
Що шукаєш, бійцю?
Що мені би я...
Підберу.
Конечно, підбереш.
Головне, щоб усі виконували накази, так?
Так.
Для тебе оформлю усе без папірців.
Конечно, мені фактуру ще відправлять. Так, що тут в тебе є? Маска, броня. Снайперочка. Так, патрику я маю, маю, маю. Ковбаска би мені є. Пшонку маю. Енергетика, енергетика пригодяться, пригодяться, пригодяться. Все, що ми ся десь валяли тут, ну, не важно. Конечно. Так, народ. Подивимось, що тут є. А, нічого. Привіт, я би так сюди забіг, ну. Чувак, я би так до тебе забіг там подивитись, що ти там є. Ну не пускай мене. <gasps> О, сумка з припасами. Короче, не можу. Жалко. Печально, печально. Так, добре, всім дякую за просмотр. Ставте лайки. Підписуйтесь на канал, дякую, що дивилися мене. Ще в нас буде одна дуже класний ефір. Ще не знаю коли. І далі потім подивимося, чи ми робити, чи будуть інакше. Саме головне, підписуйтесь на TikTok. І всім пока-пока, до зустрічі.